Голод. Він заповзав у кожен куточок їхнього старого дому. Холодний вітер, що свистів крізь щілини, здавався м'якшим, ніж порожнеча в шлунку. Марія сиділа на підлозі, обіймаючи свою доньку Катрусю. Дівчинка дрімала, загорнута в стару вовняну хустку. Її худеньке обличчя було занадто блідим для восьмирічної дівчинки. На столі під поламаною лампою лежала невеличка жменька зерна. Марія дістала його 3 дні тому, обмінявши останню срібну ложку на базарі. Вона берегла його як найдорожчий скарб. Вечоріло. Марія підійшла до вікна і поглянула на темне небо. Їй здавалося, що навіть місяць відвернувся від них, залишивши землю в безпросвітній пітьмі. Її руки тремтіли, коли вона взяла миску з водою та кинула в неї кілька зернин. Вони тонули, наче маленькі човники, що втратили кермо. "Мамо, я дуже хочу їсти", прозвучав слабкий голос Катрусі. Марія повернулася до доньки, намагаючись усміхнутися. Її серце стискалося від болю, але вона сіла поруч і міцно обійняла дівчинку. "Потерпи ще трохи, моя зірочко, ми зваримо суп". Суп із жменьки зерна. Вона знала, що цього недостатньо, але чи є вибір? Вона розвела вогонь у печі та поставила казанок із водою. Зерна плавали на поверхні, а Марія молилася, щоб Катруся не відчула, наскільки цей суп буде порожнім. Коли донька заснула, Марія залишила кілька зернин у кишені своєї сукні. Вони були її єдиною надією для нового дня, для нового життя. Ця жменька зерна нагадувала їй, що навіть у часи, коли здавалося, що світ руйнується, треба триматися, бо поки в тебе є хоч маленьке зернятко, ти можеш виростити нове життя.